П'ятниця, друге червня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Понад сто п'ятдесят мільйонів гривень з початку року спрямували з бюджету Хмельницької громади на обороноздатність країни. Це, в першу чергу, підтримка військових частин. Сьогодні на позачерговій сесії Хмельницької міської ради вчергове внесли зміни до бюджету. Виділили кошти на потреби захисників силових структур Нацгвардії. Також затвердили максимальну суму і порядок надання фінансової допомоги мешканцям громади, майно яких постраждало від російських обстрілів. Вперше після двадцять четвертого лютого пленарне засідання транслювали онлайн.
Сьогодні для військових потреб силових структур ми додатково виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень, а також перерозподілили раніше визначений резерв тридцять вісім мільйонів гривень. Прямі кошти, які у вигляді субвенцій надаються військовим частинам, і військові частини купують квадрокоптери, обладнання, антидронові рушниці, медичне обладнання, технічне забезпечення, покращують свою матеріально-технічну базу, ремонтують автомобілі. Вносячи зміни до бюджету, ми передбачили кошти в сумі шість мільйонів гривень для матеріальної підтримки тих домогосподарств, які постраждали під час ракетного терору тринадцятого травня. Паралельно з тим ми ухвалили сьогодні порядок надання матеріальної допомоги домогосподарствам. Максимальна сума п'ятдесят тисяч гривень. Зараз ми збираємо заяви. Обов'язково комісія обстежує, актує, фіксує, щоб не допустити ніяких зловживань.
Обласна військова адміністрація розпочала негайну перевірку доступності укриттів на території Хмельниччини. Підставою для цього стала учорашня трагічна подія в Києві. Внаслідок удару ворожими ракетами загинуло дві жінки та дев'ятирічна дитина. Після оголошення повітряної тривоги вони прямували в укриття місцевої поліклініки, але воно виявилося зачиненим.
Внаслідок чергового цинічного обстрілу рашистами нашої країни, коли під час повітряної тривоги люди не змогли потрапити до укриття, обласною військовою адміністрацією прийнято рішення негайно перевірити доступність укриттів області. Наголошую, під час повітряної тривоги жителям області має бути забезпечено безперешкодний та цілодобовий доступ до усіх визначених укриттів. У разі виявлення випадків порушення цих вимог, прошу мешканців області повідомляти на номер телефону сімдесят шість двадцять один тридцять чотири або сто два. Бережіть себе. У разі оголошення повітряної тривоги одразу прямуйте до укриття.
сорок друга безстрокова акція із назвою «Поверніть героїв додому» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Щоп'ятниці десятки хмельничан та вимушених переселенців збираються на майданчику біля дитячого світу і прямують до кінотеатру імені Шевченка. Все для того, аби підтримати захисників Азовсталі, які досі перебувають у полоні. Під час мирної ходи віддають шану і тим, хто загинув за Україну.
Чекаю загинувшого свого сина додому, щоб можна було поховати. Також чекаю з полону молодшого сина, який вже більше року в полоні. Він був також був в Оленівському бараці, але, слава Богу, він залишився живий. Він вийшов з Азовсталі без поранення, а з Оленівського бараку його хлопці винесли, тому що він йти не міг.
Питання родин військовополонених, воно сьогодні стоїть на першій повістці дня, тому що більшість цих людей, які приходять на ці акції, хтось вже більше, більше року не має можливості зв'язатися зі своїми близькими, зі своїми рідними. І е, така спільнота, вона дає можливість комунікувати, в першу чергу. Така спільнота дає можливість е, ну, бути серед своїх і нагадати суспільству про те, що дуже дорога ціна е, сьогодні просто випитої чашки кави зранку.
До десятого червня буде ускладнено рух транспорту вулицею Грушевського. Там триває ремонт мосту, що над залізничними коліями. Дорожники працюють над відновленням деформаційних швів, повідомляють в департаменті інфраструктури. Водіїв просять заздалегідь планувати маршрут в об'їзд цієї ділянки. Читальня під відкритим небом знову запрацювала у Хмельницькому. Дев'ятий рік поспіль її розгортають поблизу обласної універсальної наукової бібліотеки. Там кожен охочий може переглянути чи почитати книги, журнали та газети. Крім того, відвідувачі матимуть змогу долучитися до різноманітних тренінгів та майстер-класів. На хмельничан та гостей міста чекають щовівторка та щочетверга з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Працюватиме читальня просто неба до кінця літа.
Ми презентуємо нашим відвідувачам кращі зразки сучасної української, світової та світової та краєзнавчої літератури, літератури іноземними мовами, це література з історії України, це війна в, в поезіях і прозі українських та подільських письменників, а також літературу, презентуємо літературу, яка видана за обласною програмою до культури і духовності. З цього періоду літнього наші фахівці будуть також буде працювати локація як бібліотечний арт, де можна буде попрацювати і зробити, прийняти участь у майстер-класі з будь-якої тематики. Також будемо запрошувати майстрів декоративно-прикладного мистецтва.
Виставку Миколи Мельничука «Відбитки часу» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній представлені графічні роботи, виконані у техніці монотипії. Картини митця відображають події в Україні, починаючи від Революції Гідності. Ознайомитися із виставкою можна протягом місяця.
Графічні твори митця Миколи Мельничука, об'єднані під назвою «Відбитки часу», представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На полотнах рефлексії митця на події, що відбувались в Україні, починаючи від Революції Гідності.
Я його пережив, ну, серцем, душою і всім своїм єством. Це не, не, не швидка робота. Робота дуже витривала і спокійна. І треба було б дуже спокійно витримати кожну мить. Там ще Янукович, він є в мене, він там синій виглядає, там ще і все, і півень червоний, і, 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 і там анексія е, е, Криму. У мене все це є. Я це все переніс. Ну, а щоб так, щоб не, не лишилося в мене просто в душі, я передав його на папір.
Усі роботи, представлені на виставці, виконані у техніці монотипії. Митець їх створює на дерев'яній дошці.
Робота створюється на гладкій поверхні, яка не поглинає фарбу, і накладається папір, притискається і отримується лише один єдиний неповторний відбиток. Роботи дуже цікаві, вони складні за своїм рисунком, вони абстрактні, їх можна розглядатися годинами.
Микола Мельничук відомий не лише як художник-графік, а й як реставратор, іконописець, майстер декоративно-прикладного мистецтва.
Я вражена більше тим, що людина себе знаходить ще в новій, новій техніці, шукає. Причому шукає не повтори в інших виглядах мистецтва, а сам знаходить. Хоч написані вони в різні роки, але виглядають як на одному диханні зроблені. На деяких роботах ми бачимо тут нюансні відтінки, на деяких роботах ми бачимо чітко, коли ділить автор, вводить жовто-блакитний колір, коли він хоче патріотичну якусь тему передати. А коли він хоче емоції передати, він вже вживає зовсім образи, він образи людей вживає.
Найбільше запам'яталася одна з робіт, ми поряд із нею зараз. Це Майдан, підписана вона там, де проглядається дуже цікаве людське обличчя. Напевно, це найбільше мене вразило. Дуже цікава робота.
Це не, незвичайна виставка. Це маленька частинка від того, що він створив в своєму житті.
Виставка у стінах музею діятиме протягом місяця. Із нею можна ознайомитись з десятої до вісімнадцятої години щодня, окрім понеділка. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!